Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
Вас вітає команда Підгайцівського ліцею «EKOLIFE».
Планета в небезпеці! І на це слід звернути увагу.
Проблеми, які потрібно вирішувати вже сьогодні.
Відсутність заводів для сортування.
Нестача сміттєспалювальних заводів. Загазованість, смог, забруднення повітря.
Вирубка лісів, пожежі.
Забруднення ґрунтів нафтопродуктами.
Проблема пластику, нераціональне його використання.
Також ми не можемо обійти той факт, що в Україні триває війна, яка згубно впливає на екологію нашої планети.
Авіаудари по підприємствам, які використовують небезпечні хімічні речовини у виробництві.
Аномальне збільшення смертності тваринного світу.
Джерелом забруднення також є згорілі танки, транспортні засоби, збиті літаки.
Під час окупації Чорнобильської АЕС на місцевості збільшилось радіаційне тло.
Багато глобальних проблем є у світі, однак ми не можемо їх вирішити одномоментно.
Хочемо сконцентрувати свою увагу на вирішенні проблеми, вихід з якої ми можемо почати шукати вже сьогодні. Це забруднення довкілля пластиковими відходами.
Земле моя, земле моя, як ти така стала, пластикова лихоманка тебе засмоктала. Одноразові пакети нам руки панують, нашу землю світлооку повсякчас руйнують. Зупиніться, будемо свідомі, не смітімо у своєму домі. Наша земле, наша земле, зеленесенька, бережімо нашу землю для ріднесеньки.
Ера пластику наступає! Пластикова лихоманка захопила всю планету!
Сьогодні ми не можемо уявити власне життя без пластику. Одноразовий посуд, харчові контейнери, поліетиленові пакети, пляшки із нього є у кожному будинку.
Ось пливе по річці пляшка, вся із пластику вона, де взялася, ми не знаєм, куди дінеться вона, її хвилі десь відносять у далекі її моря, буде плавати ще довго, не розкладеться вона. Схаменіться, добрі люди, не викидуйте сміття, не засмічуйте планету, щоб було краще життя. Маєм разом цю планету від сміття оберігать. Будемо мудріші люди, досить сміття викидать. Викидать.
У виробництві пластику є й позитивні сторони, якими не володіють аналогічні матеріали.
Довговічність.
Цінова доступність.
Зносостійкість.
Невелика вага. Повторна переробка.
Отож, основною проблемою є не сам пластик, а саме світогляд людини. EKOLIFE закликає усіх небайдужих до сортування сміття. Участь у пілотному проєкті по сортуванню сміття «Жовтий мішок».
Акція «Подаруй сміттю шанс на друге життя».
Тиждень активізму «Спільно сильно» присвячений тематиці захисту довкілля.
Також наша школа бере участь у проєкті «Компостуємо граючись».
Якщо ти не будеш в урну попадати, то вночі спокійно ти не зможеш спати. І якщо ти пляшку в воду викидаєш, то життя потрішки в себе забираєш. Скільки сміття в річці буде розкладатись, стільки тобі віку буде відніматись. Тож давайте разом ми усі зберемось, сміття позбираєм, добре заживемо.
EKOLIFE на варті порядку, природа завжди буде в достатку.
Будемо про землю дбати, завжди її оберігати. Разом ми команда сила, щоб усе було красиво у громаді і країні, нам потрібні круті зміни.
Ми із себе починаємо і вас до цього закликаємо. Прийшовши до магазину, захопи з дому корзину.
Аби кавою посмакувати, будеш справді у домашню, захопивши термочашу.
Аби природу не випробовувати, пластиковий посуд краще не використовувати.
Якщо ти, як керівник, з пластиком боротись звик, покращ людям життя, збудуй завод з переробки сміття.